Здоровенькі були. На кінець-то, як то казав Чебурашка, будували, будували і побудували. Завершив я вже своє будівництво остаточно. <clears throat> Там вже і завісами воно в мене, всякими гачечками. І все як має бути. Так, погнали. Що, дверцятка зробив, дверцятка закриваються. Вже тепер у нас все буде по як має бути, книжка пише. Доробляю зразу все до кінця, бо потім тільки почнеш і ніколи не завершиш. От, присандалив такий гачечок. Думав, буде висіти годівничка на сухий корм. Але треба трошки далі, тому що вона під нахилом. Відповідно, у нас такий не вийшло, треба буде щось придумати інакше. То тому повісив тут капустину, щоб вони мали. Ну і тут теж такі бокові дверцята я зробив, щоб можна було залізти, подивитися, що там всередині. Ага, є, от. Тут єдиний мінус, що трошки мені шифер падає і треба піднімати його під, коли відкриваєш, але всередині виглядає ось так. Покладок я їм поклав, зробив два гнізда. Думаю, що для них хватить. <clears throat> Так, ще чисто. Так. Ніхто у нас тут не жив. Все. От, гарно на замочку відкривається. Ну, як ви бачите вже по відео, у нас тут живуть білефельдери. Живуть у нас білефельдери. Вони вже майже добрий тиждень, що без інших півнів. Ще тиждень потримаємо, півтора тиждень, десь так півтора. І щоб було в нас, вони вже очистилися і збирали інкубаційне яйце, тому я всіх відправляв на кінець березня. Відео, до речі, знімається цей на початку березня, 8-го. Коли вийде ефір, не знаю, то тому ж вже з першого вони в нас сидять окремо майже. Ми бігали зі всіма там, але півнів не було. Лише тільки Білефельдера. То тому ще півтора тижня і будемо збирати яйце. Так. Є в нас 10 курочок і 2 легені. Ну добре, давайте поговоримо перше про курей. Так, два легені є, мої все ж таки спостереження, і думаю, що буде помилкою їх двох тримати, тому що, ну не знаю, чи вони ще не звиклися так двоє, тому що і цей, тому що один курочку Парує, а другий, ну, йому заважає, одним словом, я так бачив два рази, що з того всього діла не було. Принаймні, я думаю, що тут територія велика, вони трошки розбіжаться, треба буде за ними поспостерігати і, можливо, щось в день та й получиться. Оцей, до речі, кривохвостий завіряється, хоче битися, але ми з ним дружимо. Правда? Іди сюди. Кугути трошки такі боягузи, курочки, от, ну, правильно, їдять хліб, та й прийшли. Ну, вони взагалі не бояться, півні бояться трохи. От така то наша малеча. Я ще буду серед курочок щось підбирати. Можливо, навіть ми трошки щось і відсортуємо. От, бачите. Ні, спрацював. Є, спрацював, дав йому. Ну, менше з тим. До речі, оце його більше мені подобається, що до мене дупою, ось на передньому плані. В нього грудка жовта, а в цього трошки темнувата. То ми прийдеться, до речі, вже договоримо за півнів. Я, напевно, що все ж таки одного півня приберу, щоб не заважати. Це вже не сьогодні, а завтра, а може якось закрию його там клітку. Клітка в нас є, хай він посидить. Ну, потім, напевно, ми його приберемо. Або буду тримати як запасний, тому що невідомо, як життя заверне. Ось. Цього я лишу з курочками, а цього кривохвостого я приберу до клітки, закрию. Може, навіть ще й зараз таки зроблю. Там амрокс в мене був закритий, я вже його випустив. Ну і цей. Є клітка вільна, то буде цей закритий. Так, погнали. До курочок вертаємося. Є хороші екземпляри, в нас тут є 4 німкені, вони мають вон стяжечки синенькі на лапках, я їх позначив. Хтось мене запитував, які вони ростом, чи такі, як Амрокс, чи менші, бо там одна пані казала, що в неї є білефельдер, <coughs> але низьколабий, тобто курочки менші за Амрокса. Наші курочки такі, як Амрокс по росту, от, але по вазі вони поступаються вагою Амроксу, навіть півні. Півні легші за курочок, не важив, але я десь, ну, не є такі, як пише книжка. Може то, що вони зараз працюють весна, а не на відгодівлю. Ну і ще плюс того, що вони в нас їдять, я їм насипаю там один раз на день. І потім вже вечором ще, як то кажуть, догодовую. Так, по курочках. Курочки є 8 наших з українського яйця і 8, 6. І 4 з німецького яйця. Німецьке яйце це видно зразу, вон вона така кобеляка велика, а це наші. Наші курочки, вони менші просто на лапках, але по вазі нічим не гірші за закордонних. По кольору Пір'я вони практично ідентичні. От бачите, це наша і це німкеня. Лапочка є. От, тобто оперення в них одинакове, але єдине, що вони чуть-чуть нижчі на ногах. В німкень лапки такі грубші, вищі, а наші українські вони чуть-чуть низькі. Ось ця низенька, але. То тому я ще так думаю, що добре попрацюю і, можливо, краще попрацювати над селекцією, чим над кількістю. Вибрати ще з наших, ну, вон гарна курочка напроти мене біля півня. Вона не є низькою на лабах. Оця така шикарна, широка, але чуть-чуть нижча. Треба буде попрацювати над селекцією, вибрати вже краще з кращих, а потім вже займатися цією породою. Ну, це моя така поки що думка, як воно буде, невідомо. Так, вони в нас бігають, тому що вони не звикли, що вони вже мають заходити спати, бо я їх заганяю завжди. І ми зараз трошки, як то кажуть, попрацюємо і їх позаганяємо. Тому що вони в нас, в них новосілля. Так. От такі то наші курочки. Амрокс, якщо чесно, важчі. Як і ті дві курочки і півень з Німеччини, так і наші. Вони ідентичні, високі, великі, гарні. Коли знімемо, коли я вже їх, в мене в селі є окрема сімейка амроксів. Тут поки що вони ще зараз з легорнами, ще чистих амроксів нема. В селі я маю там, по-моєму, 6 курочок і півень. Півень німець, а курочки наші. Ось так коротко про і Білефельдера, і амрокса, і все на купу. Відгородив я ось такою сіткою. Тут їм мають вони тут великий вольєр. Бігати є де, і думаємо, що це. Яйце цікаве, до речі. Ну, що в тих курях подобається, це яйце. Яйце в них таке крапчасте, темне. Ну, на вигляд дуже гарне. Ну і курочки такі, вони красиві по кольору і ручні. От. Правда? Йди сюди. Зозуляста. Оце якраз 4 німкені. От одна, друга, третя і четверта. Можливо, ми їх і залишимо, а наших продам. Всім спокійної, тихої ночі, любові, миру і Божої благодаті. Бережіть себе. Ну, хлопці, тихо.